Доброго ранку, друзі. А вчора на роботі така кумедна історія трапилась. Коротше, вони вирішили ланч, вони де інколи купляють для усіх ланч. Запитали, що я буду. Десь біля першої приносить мені шеф ланч, поставив і пішов. Ну, я була впевнена, що вони там десь вони інколи їдять на кухні, інколи там всі разом в першій кімнаті, там такі побільше. Ось. І така тиша. Ну, воно тиша і тиша, я собі їм. Думаю, може, двері зачинили, хто його знає. Тут приходить якийсь робітник і каже, а де весь офіс? Нікого немає. Я кажу, я не знаю. Мабуть, на обід пішли, кажу, я не знаю. А вони просто пішли в інший там дім, ще є тут офіс, вони купили такий комплекс. Офіс, дім, і ще один офіс там. Ось, і вони пішли, в тому домі вони зробили ремонт, там такий, так красиво, ото там великий стіл на кухні, чисто. Ото вони пішли туди, і там всі їли, а мене навіть не, не то, що не запросили, не, але навіть не сказали, що ми всі йдемо, а ти тут будь, і якщо що, скажеш, що ми там будемо десь в якийсь там час, через час, через що пішли на обід. Усі. Ну, якось так некрасиво. Ну, ну, могли би запросити, я б не пішла. Бо я, мені вийти то на вулицю, то просто і не хочеться навіть. Ну, просто так некрасиво, ви знаєте. І навіть не сказати, що я там, ти, ти тут сиди і будеш відповідати, що ми там пішли, через годину будемо. Отака дивна вчора трапилася історія в тому офісі. Ну, що поробиш? Наче й нормально відносяться. Потім прийшла моя колега, супервайзер, там, бухгалтер, bookkeeper, бо бухгалтери в них окремо в фірмах сидять. Вони платять, щоб вони там їм бухгалтерили. Вона прийшла, там мені якісь шоколадки дала, мабуть, їй було не дуже, ну, вона ж розуміє, що вони зробили. То вона мені три, три якісь шоколадки дала маленькі, ну, я їх не хотіла, то я їх... Я кажу, да мені не треба, бери, бери. Я просто їх завернула у серветочку і принесла домой дітям і мамі, бо я їх не хотіла, ту шоколадку, просто вже наїлася і е, якось так. Усім гарного дня. Канада, вона така Канада.